Вітаю вас в ефірі ВІККА-СПОРТ. За кілька днів розпочинається регулярний чемпіонат України з баскетболу, на який черкаські вболівальники мають великі надії, адже наша команда «Черкаські мавпи Дніпро» також буде брати в ньому участь. І величезні сподівання у наших вболівальників також на те, що цей сезон буде досить вдалим для нашої команди. Отож, сьогодні недаремно ми запросили до нас в студію представників команди «Черкаські мавпи», а саме головного тренера черкаських мавп Артема Сліпенчука, а також гравців команди Андрія Агафонова і Нікіту Руслова. Вітаю вас, шановні наші гості. Отже, перше питання.
Вітаю.
Свого часу черкаські мавпи оголосили, що Георгій Степенчук залишає посаду головного тренера команди. Команду очолив Артем Сліпенчук. Раніше він був головним тренером Кривбаса і збірної України Ю двадцять. От, і тоді у першій половині сезону черкаські мавпи виграли всього один матч із дванадцяти. Команда перебувала на останній сходинці турнірної таблиці. Наскільки вам швидко вдалося прийняти таку пропозицію очолити наш черкаський клуб, пане Артем?
Досить швидко мені подзвонив е, директор клубу черкаських мавп е, Нагорний Олександр Іванович, запропонував цю е, роботу, і я майже одразу погодився. Черкаські мавпи завжди мали баскетбольні традиції, завжди були на слуху, і добре, я приїхав працювати сюди, в Черкаси.
От які аргументи все ж таки знайшов для вас представник Черкас?
Я вже, я вже сказав, що це місто із баскетбольною культурою, з, з великими традиціями баскетбольними, тому я недовго роздумував. І
Навіть, навіть через те, що мавпи на той час були аутсайдером, так?
так, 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 так.
Яке враження у вас було вперше від міста і від рівня баскетболу тут у Черкасах, як він розвивався?
Добре, я бував до цього в Черкасах, я знав місто, я знав навіть і баскетбольну організацію. Знаєте, як в українському баскетболі я достатньо давненько, як тренер, як гравець, тому не було чогось, я не знаю, якихось великих несподіванок чи чогось я не очікував. Ні, більш-менш я навіть знав працівників, які працювали в організації, директорів, і тренерів, і масажистів. Тому так, так, я був знайомий і якихось проблем не було.
Тобто структурою команди ви були знайомі вже? Ваша цитата. «Не скажу, що в нас був той колектив, який я хотів би бачити, але це також аналіз для всіх нас, що ми повинні виправити. Тому це була найважча задача, і ми з нею не справились. Я не можу сказати, що в нас не було колективу, але для тих задач, які ми хотіли, боротися, можливо, за медалі чи ще щось таке, цього було недостатньо». Артем, Артем Сліпенчук, дванадцяте квітня. Що було не так із командою на той час, як ви прийшли?
А Добре, я прокоментую те, що ви сказали. Мабуть, я мав на увазі, що для якихось більш глобальних великих завдань, там, бути в трійці чи там, претендувати на які, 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 якийсь титул чи щось таке, мабуть, ментально ми були не готові. Е, які були е, причини цього, дуже важко сказати. Не забуваємо, що у нас війна в країні, і не забуваємо, що майже до останнього всі клуби не знали, чи будуть вони брати участь у чемпіонаті, чи буде навіть чемпіонат, і все було спонтанно в останній момент, тому дуже важко було щось, щось зробити з самого початку, і потім вже, знаєте, як колесо крутиться, в середині сезону міняти чи знаходити якихось тренерів, гравців і щось таке дуже важко. Тому так, якщо ми кажемо про колектив, що ментально ми не, не змінилися, щоб претендувати на щось більше. Але ми намагалися, ми працювали і вийшло, як вийшло.
Чи змінилась ваша думка із того часу?
Зараз новий сезон, нові, нові гравці. Так, ми залишили десь шістдесят відсотків складу, п'ятдесят відсотків з минулого сезону, але зараз все по-новому, новий чемпіонат, і новий сезон, і нова, новий колектив, який ми зараз працюємо, щоб злепити цей колектив. Тому подивимось, зараз все по-іншому.
Ви провели перед сезоном кілька товариських матчів. От, наприклад, я бачив ваш матч вдома із Кривбасом. І зміни, наприклад, у грі команди теж вже помітні. Це найперше, команда заграла агресивніше, команда заграла у високий пресинг, коли гравці починають пресингувати суперника ще при ну, там, перші, перші атаки, да, коли тільки розпочинає суперник атаку. Mm. Якої філософії притримуватиметесь у новому сезоні і чим намагатися, нам будете намагатися здивувати у черкаського вболівальника?
Я вже сказав, що в нас новий колектив, нова команда, нові гравці. Звісно, нова ідея організації гри як у нападі, так і у захисту, нова філософія. В цьому році я хочу відзначити всю організацію, весь клуб. Ми почали працювати вже, мабуть, з кінця минулого чемпіонату. Ми одразу почали спілкуватися і з директором клубу Нагорним, і зі всім складом, я маю на увазі і Юлію Олександровну, про те, що ми починаємо будувати нову команду і, скажімо так, наша реакція на селекцію гравців була завчасно, добрий таймінг, і тому ми мали певну ідею і будемо слідкувати за цією ідеєю, як буде у сезоні. Так, ми намагаємося бути, якщо ми Якщо ми кажемо про баскетбол, ми намагаємось бути набагато агресивнішими, ми намагаємось мати десь баланс між е, е, швидким баскетболом і позиційним баскетболом, але зараз щось важко казати, початок сезону, тільки предсізон закінчився, і тому подивимось.
Наскільки ви задоволені підсиленням команди?
Так, я задоволений, все, що ми хотіли, ми все взяли, всіх підписали, але подивимось, я кажу, що ще дуже багато роботи попереду і час покаже.
І, ну, от один із нових гравців команди, Андрій Агафонов. Пане Андрію, не новачок ви у українському баскетболі, скажімо так, але новачок у черкаській команді.
На жаль, так, вже не новачок.
От що для вас було також, ну, таким основним, що ви прийняли рішення приїхати сюди і грати саме за нашу команду?
Ну, якось складно було у Одесі чомусь, вони не вирішили комплектуватися завчасно. І мені подзвонив тренер, ми з ним спілкувалися улітку. І ми вирішили, що хочемо повернути щось у Черкаси таке вагоме, скажімо так. А як воно вже вийде, ми вже подивимося. Але перше, що це було, це був тренер, колектив, котрий вже були люди підписані на цей час. І я зрозумів, що треба їхати щось і влаштувати щось тут грандіозне. А як воно вже вийде, ми подивимося вже дуже скоро.
Ну, на одному із перших тренувань, коли ми з вами спілкувалися, ви сказали, що ще вам важкувато щось говорити конкретно про цю команду і так далі. От ви вже зараз пройшли збори. Наскільки ви можете зараз сказати, що, ну, атмосфера у команді досить таки добра? І...
Атмосфера була добра і на першому, і на другому тренуванні. І навіть перед тренуваннями вона вже була добра. Але ви маєте теж розуміти, що коли почнуться офіційні матчі, то вже трохи інше. Це товариські ігри, це воно таке, подивитися, як, як ми взаємодіємо, у якому, у якому складі, у якій п'ятірці, що ми будемо робити. І навіть і тренер не буде нас міняти на поляні, як, як це він робив п'ятірками, розумієте? І ми ж зараз буде офіційні ігри, ми подивимося, як, як ми граємо насправді. Це трохи інший баскетбол, ніж у товариському матчі.
Ну, на відміну від Андрія Агафонова, Нікіта Руслов, капітан команди і наш місцевий черкасець Нікіта. Як сьогодні хлопці налаштовані на сезон і взагалі, як би ти порівняв би от команду минулого, команду цього сезону?
Ну, налаштовані, звичайно, максимально, а наскільки вдасться це вже привести до життя, до виконання, покажуть перші ігри. Сподіваюся, ми докладемо максимум зусиль, щоб все виходило якнайкраще. А з приводу колективу, колектив зібрався теж дуже цікавий і маю надію, що виправдаємо, виправдаємо сподівання наших вболівальників на сезон.
От якраз новачки, які прийшли у команду, особливо іноземці, наскільки вони вже влилися у команду, наскільки вони зрозуміли філософію команди, наскільки вони адаптувалися вже в нашій країні?
Ну, враховуючи наше сьогодення, нашу реальність, я думаю, що особливо для хлопців з-за кордону це не так просто, але ми колективом намагаємося їх допомагати, підтримувати. Я думаю, що ми вже трошки більше місяця працюємо, що вже цей процес, мабуть, на достатньому рівні, щоб говорити про те, що вони адаптовані.
От Нікіта і Андрій, наскільки ви особисто задоволені умовами, які сьогодні клуб вам надає для тренування, для ігор, взагалі для існування, скажімо так, у Черкасах, проживання тут і так далі?
У цей складний час я вважаю, що це майже максимум, що можна зробити. Тому що важко щось прогнозувати, коли завтра, сьогодні може щось прилетіти у місто, так? Але ми маємо зал, ми маємо час у цьому залі, ми маємо форму нашу, тренерів маємо, так всі здорові. Це найголовніше на сьогодні. Ми їдемо повним складом на перший наш тур.
Мені важко щось додати, можу лише підтвердити, що на щось нарікати язик не повернеться.
На вашу думку, наскільки буде все ж таки важливим от цей старт сезону, перші ігри, які ви зіграєте вже найближчим часом на виїзді в Івано-Франківськ?
Ну, всі ігри важливі, але почати, мабуть, особливо важливо, щоб відчути впевненість, відчути свою гру, тому досить важливо налаштовувати, налаштовуватимося відповідним чином і там подивимося.
Андрій, ви як вважаєте?
Та я думаю, не важливі, що ти ігри. Поїхали, там, пограли трохи, там, а як воно піде? Ви виграємо, виграємо, програємо, ну буде погано. Але ж ну, це все таке, знаєте. Налаштовані ми максимально. Саме головне буде не перегоріти на цьому. Що приїхали, да, зараз маємо три нуль привезти з цього з Івано-Франківська, тому що давайте, хлопці, що після цього вийшли на гру і що, і не можемо у кошик попасти м'ячем. Тут має, має бути якийсь баланс між відповідальністю і коли ти вже на полі і маєш працювати.
Пане Артеме, а для вас, як для тренера, от, е, успішний старт – це що? От у вас три гри. Я, з яким би задоволенням ви повернулися б до Черкас Івано-Франківська? І з яким результатом?
У мене зараз нема трьох ігор. У мене є гра із Львівською політехнікою. Весь фокус і всі мої думки про цю гру. Коли вона закінчиться, ми будемо думати про наступного суперника. І це так буде весь сезон. Звісно, що е, ти як тренер маєш щось десь трішечки наперед, щось десь підготуватися і так далі. Але Нема баблу, нема трьох ігор, нема якихось титулів чи кінець чемпіонату. Це буде потім, так? Є гра, ми готуємося, щоб її перемогти. Робимо максимум, щоб виграти цю гру.
Ну от дивіться, ви в першу чергу граєте для глядачів. На жаль, команда виходить і зал пустий, глядачів немає. Як ви вважаєте, чи варто було б, можливо, хоча б в деяких містах дозволити присутність хоча б невеличкої кількості глядачів на трибунах?
Мені дуже важко казати, тому що це не моя відповідальність. Я не працівник Ф Б У чи хто там несе відповідальність.
Ну, ви як тренер хотіли б, щоб...
Звісно, ми всі хотіли, і тренери, і гравців, так, ми граємо для фанатів, для глядачів і так далі. Але е, ми маємо те, що маємо, і виходимо з того, що виходимо. Якщо ви кажете, що, можливо, десь і так далі, якщо робити, то повинні майже, де ми граємо бабли, повинні бути глядачі. А не так, що в Черкасах є, а, допустимо, в Рівному нема. Такого не повинно бути. Всі повинні бути в однакових, в однакових умовах.
Ну, от ви сказали, що у вас немає от цих перших трьох ігор, у вас є сезон. По завершенню сезону, який результат для вас буде?
Я, я цього не казав, що в мене є сезон.
буде?
В мене є Львівська політехніка. Коли вона закінчиться, я буду думати про наступне. Також, е, от в мене є, я, я завжди кажу е, одне і те ж саме, що ми рухаємося крок за кроком від тренування до тренування, від гри до гри. Все. Що буде, ми не знаємо, особливо зараз, коли йде війна. Ми не знаємо, а чи нас, настане завтра. А ми не знаємо, буде наступний бабл чи ні. Все.
Зрозуміло, але ж, ну, якщо все ж таки відбудеться цей чемпіонат і він закінчиться.
Так.
Дуже велике сподівання, особливо серед людей, яких знаю не перший рік також в баскетболі.
Mm.
І вони кажуть, що за цим потенціалом, який є сьогодні у черкаських мавп, ну, хотілося б поборотися навіть за чемпіонство.
Mm. Буде можливість, будемо боротися.
Що, що треба для того, щоб ця можливість була?
Що, що я можу сказати? Буде можливість. Ми працюємо, як я кажу, в тому році те ж саме було. було. Тобто виграти десь ігри, які ми е, програли по одному-два очка, і була б інша історія. Як сказав Нікіта, дуже важливо почати впевнено виграти, навіть коли ти граєш погано, але ти виграв, це додає якогось ритму, да, і, і так далі. А побачимо. Кажу, в мене, що б хто не казав, я знаю, що фанати, я знаю, що якісь люди, вони живуть цим, що це їх праця. Моя праця інакше, і моя ментальність дещо в інший бік.
Ну і на завершення нашої програми, черкаський вболівальник все ж таки як-не-як будуть сидіти принаймні перед екраном, так, і підтримувати вас перед екраном.
Мгм.
Є у вас зараз така можливість, що ви хотіли б звернутися до наших черкаських вболівальників як тренер, як гравці?
Так, я скажу, що е, ми будемо намагатися робити все, що в наших силах. Ми будемо працювати кожного дня, щоб перемагати ігри і давати їм якісь емоції. Також е, хочу сказати їм велике дякую за те, що вони е, за нас хвилюються, дивляться, вболівають за нас. І також, маючи можливість, хочу сказати велике дякую Зе Се У, що ми маємо е, можливість займатися улюбленою справою і мати цей чемпіонат, е, грати в баскетбол.
Нікіта Руслов, ти черкасець, що б ти міг би сказати для наших вболівальників? До речі, впізнають тебе чи не впізнають на вулиці?
Ну, звичайно, впізнають, тобто черкаські мавпи, ну, знає все місто, тому, звичайно, десь впізнають. А що сказати вболівальникам, ну, можу приєднатися до слів тренера, до слів подяки, подяки за те, що нас підтримують, за те, що цю підтримку, навіть попри відсутність вболівальників у залі, ми відчуваємо. І, можливо, про зворотній зв'язок з багатьма людьми я знайомий особисто, тобто десь якісь повідомлення, якесь таке так міні-спілкування, це також додає обміну енергією, емоціями, можливо, саме того, чого не вистачає через неможливість вболівальників бути присутніми у залі. Тому дякуємо за підтримку, підтримуйте нас далі, намагатимемося вас радувати своєю грою.
Андрій Агафонов, також, що б хотіли сказати нашим вболівальникам, уже тепер вони і ваші вболівальники.
А, що, що сказати, щось таке треба ляпнути, щось таке серйозне. Будемо намагатися палити, як наші хлопці палять русню, от ми будемо намагатися палити інші клуби і, і перемагати у кожному матчі.
Ну що ж, дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас в студію. Нагадую, що е, у нас були представники черкаських мавп, головний тренер Артем Сліпенчук, е, новачок команди Андрій Агафонов, а також капітан команди Нікіта Руслов. Отож, незабаром розпочнеться у нас новий баскетбольний сезон. Тож вболівайте за нашу команду і до зустрічі вже тепер на паркеті.